Починаємо жнива пшениці 2024 року. Переганяємо комбайн на поле. Вітаю вас, шановні глядачі. Перейшли ми до уборочки пшениці. Убираємо наш скагін. Переїхали вже на друге поле. Перше поле закончили. Первим полем довольні. Дуже непогана врожайність. Отримали близько 60 до 60 центнерів десь з гектара. Непогана пшениця. На другому полі заїхали, врожайність трошки менше. Ну, тут особливість рельєф поля. Десь врожайність йде в пределах, може, 40-45 центнерів. Поки що важко сказати, з 30 гектар убрали 10 і результат поки що так невідомо. Приблизно поки що все. Ну, слава Богу, все добре на те, що розраховували, то задоволені. Скажімо так, як планували. Да, можливо, це поле трошки нас врожайністю підкоректує, але в принципі, дивлячись на те, які результати в цьому році по пшениці, як людей там заморозки затронули. Вони і тут були, тепер ми бачимо, що вони також зробили своє діло. Але по великому рахунку всім задоволені. Ну, такий колосок, наче колосок непоганий, і густота більш-менш все так йде. Ну, якщо навіть, скажімо так, на круг десь до 50 центнерів, то це добре. Пшениця йде по якості доброго третього класу. Навіть по білку другий получається клас. А так, все непогано. Працюємо далі. Такий комбайн приїхав до нас на уборку в цьому році.
Продовжуємо ми косити пшеницю Скаген. Тут заїхали вже на друге поле. Тут також більш-менш непоганий колос. Він продовжується. Все остальне вже потім по результатам, можливо, пізніше розкажу, що де приблизно виходить. Так, площа це у нас. А ну, класний, де врожайність там екранчик.
Що іменно класно тобі?
А там, де врожайність показує.
Ось воно. А, я понял.
Ага. Есть. Працюємо, зберемо все. Далі вже в описі добавлю вже остаточну врожайність. І, можливо, ще переміряємо її на класність. І будемо розуміти, що ми отримали. Ну, в цілому дуже, дуже добре по пшениці, скажімо так, що все влаштовує. Жнива ранніх зернових закінчились. Все благополучно пройшло. Ми довольні, результатом також довольні. Так що тепер очікуємо на інші культури та займаємось своїми справами.